Мої вітання підписникам. Прийшла посилка з аукціону VIOLITY. Ссылочка буде під відео, а також закріплена в коментарях. Прийшла з Кривого Рогу, Дніпропетровська область. Купляв лот 220 грам, вийшло 250 з упаковкою, 45 гривень доставка. Ми його відкриваємо, все хорошо упаковано. Так, бачимо, резиночками перетягнуто так гарно. Далі ми беремо ось отак. Так, коробочка пуста. І бачимо ось тут такі діоди. Теж резиночки класно На пакеті написано 570 штук, 220 грам. Так, ось які вони мають вид. Так, я не понял, а что тут пластмассові діоди? Бляха, разводняк. Да, тут діоди і пластмасові, і всякі є, бляха-муха. Ось такі, як не додивитись на VIOLITY, то вони написано діоди. А ось так фото робиш, то кажеться, що діоди ось такі. А ось вони є ще ось такі в толпі, де-то там скритим глазом. Надо роздивлюватись всі лоти на аукціонах, тому що можуть напхати пластмаси. І тоді, ну, ось так по сравненню, що я їх не бачив на фото цих пластмасових, то їх тут небагато. Так що можна жити. А ось такі стеклянні мені до вподоби. І якщо комусь цікаво, скільки грам стеклянных получилось з 220 штук, 220 грам тут всього должно було бути на весах, 570 штук. Кому цікаво, пишіть, я зніму відео, як обкусаю ножки, скільки получиться без ножок, скільки грам получиться. Якщо, конечно, звичайно, комусь цікаво, пишіть. Аукціон VIOLITY, ссылочка під відео, а також закріплена в коментарях. Пишіть коментарі, буде поспілкуємось.